Привіт-привіт, десята двадцять дві на годиннику, продовжуємо ранок на кордоні, і зараз можна нас не лише слухати, а й дивитися на нашій сторінці у Фейсбуці. Там
Як ми гарно з Сашком стоїмо.
пряма трансляція, тож новий стіл для того, щоб стояли. <laughs> А, та, і як ви можете побачити, ми в студії вже не самі, адже до нас а, чарівні дівчата в студію завітали. Це, а, зараз правильно скажу, фолк-поп-дует, та?
Так, все вірно.
А, NaYada. Це Христина Ялинська і Діана Вдовенко.
Так, доброго раночку.
Привіт, дівчата.
Доброго ранку, дівчата.
Добрий ранок.
Я пропоную нашу сьогоднішню розмову почати зі знайомства.
Доброго ранку.
Ми бачимося з вами вперше. І а, вчора з Інною моніторили а, всі ваші соцмережі, кругом про вас читали, дивилися. А, ви пишете, що з самого дитинства разом співаєте. Ви рідні сестри, так?
Так.
Так, абсолютно вірно. Ми рідні дві сестрички. У нас е, взагалі троє сестер співучих. У нас є ще старша сестричка Юлія.
Чому не взяли з собою?
Вона за...
Щось, мабуть, недолюблюєте старшу сестричку.
<laughs> Ні, ми всі дуже любимо один одного. Вона наразі зараз в Америці, продовжує там свою кар'єру, а ми сьогодні тут з вами.
Ага, зрозуміло.
<laughs>
Так. Розкажіть, як у вас це починалося? От коли ви почали, почали співати?
Співоча родина, може, батьки були якісь музиканти, чи є.
Так.
Ну, чому всі співають?
І цікаво, як це все от, привело до того, до, до чого привело, до дуету NaYada.
Ну, це, мабуть, така випадковість більше, тому що батьки професійно ніколи цьому не займалися. Займалися вже професійно цим ми, тому що коли ми підростали, замітили, що є такий талант у кожної, і віддали вже нас у музичну школу, там, де ми почали співати дуетно, ось, займатися.
Це було одночасно вас дали, чи...
Так, ми, ми сестрички, ми погодки. Христина старша на рік, тому ми вчилися разом, пішли до першого класу разом, до музичної школи разом, потім в інститут разом.
Угу.
<laughs> Взагалі, ну, разом по життю.
Все життя разом.
Ви так і планували, що, типу, прийде час і ви вийдете на велику сцену, чи, чи це сталося також спонтанно якось?
Ні, це не спонтанно сталося.
Сталося.
Ми якось з самого дитинства так навчалися разом співати. Ми почали співати, навчатися народним вокалом. Потім ми вступили до інституту, Інституту музики імені Глієра, і там вже співали окремо, сольно.
Угу.
Ось деякий час ми співали сольно, працювали, І ось так, дуетній паузі.
Перебувала на такій творчій паузі. Ось, і десь так. <laughs>
<laughs> Потім ми а, якось разом сіли, подумали і а, зрозуміли, що треба, треба співати разом, дуетно, продовжувати це. І м, у нас це виходить дуже добре.
Угу.
<laughs> Ось, і м, так ось зародився наш дует «NaYada». <laughs>
Ну, тобто ви е, цілеспрямовано до цього
Так.
До речі, дивно, тому що коли дівчата в дуеті, е, от, ну, на мою думку, вони хочуть е, навпаки, знаєш, там розійтися, щоб кожна мала свою якусь увагу.
поступово, поступово йшли.
Там. Ну, знаєте, да, такі приклади, коли розходяться.
Так, це і відбулося в інституті.
Це, це, це і був такий період якраз, коли десь там біля шістнадцяти років, коли
<laughs>
Е, я думаю, відмінність в тому, що тут дівчата-сестри, знаєш, вони там хотіли одну одну підтримати і тому вирішили об'єднатися.
кожна...
Так?
Можливо, так.
Хай буде так.
Але співати – це е, якби половина справи, адже ви ще й пишете свої пісні.
Так.
Так.
Як до цього прийшли? Як почали писати?
Так ось якраз, коли ми вже другий раз е, поєдналися у дует, це е, сталося, це трапилося десь біля двох років тому. У нас появилася ідея одної, однієї пісні. Це, до речі, було перше написання наше, тому що ми цим не займалися.
Ніколи так.
Ніколи. Ми тільки навчалися, тільки співали, тільки виконували чужі пісні, кавера.
Угу.
А, але самі, як такого, не, ми не писали. І а, в нас прийшла ідея пісні, просто ми музицирували щось на кухні, сиділи собі, а, пили чай. <laughs> А, і прийшла ідея однієї пісні, нашої першої. Ми написали її і зрозуміли, що ну, треба рухатись в такому напрямку далі, тому що можемо, тому що складається, тому що гарно пишеться удвох, і музика, тобто хтось когось доповнює, хтось пише музику, хто, хтось пише текст, або ми можемо мінятися абсолютно разом, писати половину тексту Христина, половину тексту я, половину музики і так далі. І ну, ось так якось воно склалося і пішло. То, ну, і...
Сам, саме цікаво, цей перший момент, типу, було бажання, що давай нам треба щось писати, чи прийшла, там, не знаю, муза якась прийшла, написала, і потім таке, о, клас, ми це будемо
Муза, напевно.
Ось прийшла муза, так, прийшла муза, да,
робити. Так? Прикольно.
Це зараз річ іде не про ваш останній трек, це була якась інша
після якої ми вже...
Це з чого ми починали?
пісня.
Угу.
Угу.
З чого ми почали?
Так, це була перша пісня, інша.
А скільки, загальна кількість пісень ви якось підраховуєте, скільки вже написано? І скільки цікаво з них вже побачило світ? Скільки ще побачить?
Який же план точно є?
Ну, у нас біля, наразі в, в, і в заготовці є, і е, біля сіми пісень уже такий альбомчик, скажімо так, міні, да, вже є готовий, але випущено з цих пісень а, зараз три, мабуть,
Угу.
Три, так.
так? Поки що три.
Ну і найновіший трек – це «Запали».
Ми так, на новіший трек ось запали, який ми сьогодні почуємо.
Да, ми його послухаємо після закінчення спілкування з вами. Розкажіть про нього. Ми знаємо, з Сашком вчора також дивилися інформацію, що вона була, ця пісня написана ще за рік до початку війни.
Так.
А
Так, абсолютно
Повномасштабної.
чому тоді вона вийшла так?
вірно.
Розкажіть цю історію.
Ми планували її а, випустити а, якраз а, навесні дві тисячі двадцять другого року, але так як е,
Угу.
До нас прийшла так несподівано.
війна, так, е, сталося повномасштабне вторгнення, е, це все відійшло. <laughs> Тому е, зараз, коли ми вже прийшли в себе, <laughs> навчилися з цим жити, ми, е, причому, коли зим-, взимку вимикали світло, вимикали тепло, ми зрозуміли, що вона зараз має відгук.
На часі така пісня, вона запалює, вона трошки мотивує, а, і, ну, хочеться людям трошки е, подарувати вже позитиву більше, так, написати якихось пісень там сумних, тому що зараз, ну, якраз така, знаєте, волна, трошки хочеться, ну, посумувати, щось приходить таке в голову, але, ну, треба вже і е, приходити в себе, мотивувати людей і е, продовжувати жити, так, продовжувати радіти, продовжувати дарувати е, один одному любов, обійми і, так, і тепло.
І на, так, обійми, тепло.
Це підтримка, яка зараз, яку, яку зараз потребує кожен, мабуть, е, кожен українець.
Ну, тобто пісня «Запали», вона для тих, хто, ну, ще відходить, вона так має струснути і сказати: аго!
Ні, вона про те, що коли було холодно, коли було сумно, е, ця пісня, ну це я так розумію, вона зігріває.
Так, так, так.
А чо? А мені навпаки мотиваційно, що типу, а, а, альо, хареш. <laughs> Ну давай щось роби вже.
Бачите, кожен, кожен має свій відгук.
Так.
І це, до речі, круто.
Так і повинно бути, так. Да.
Ти про інше подумав, а я, бачиш, про обійми та тепло.
А, от ви сказали, що, типу, ну там, планували її на весну двадцять другого року, змінилися плани. Як загалом саме на вашу творчість повпливало повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна? От ви пам'ятаєте, можливо, у вас якісь тоді, не знаю, змінювалися якісь цілі, можливо, Як це було для вас?
Ну, тоді, мабуть, кожен, хто з тим, з, з цим зіткнувся вперше, то, тобто люди не готові до такого, і ти, ну, звісно, вся робота і всі якісь справи, якими ти займався, якими ти жив, воно відходить на якийсь черговий вже план, на інший, тому що на перший план вже випадає це, ну, твоя сім'я, твої, ну, рідні люди, твоя безпека, безпека дітей.
Безпека.
А, просто безпека, так. Тому, звичайно, ну, твор, творчість відійшла на інший план. Але коли вже ми, ми виїжджали а, з країни, ну, на самому початку десь на місяць а, у сусідню державу, Словаччину, там перебували, і е, вже тоді до Христини на всі ці, ну, на всіх цих, цих подіях е, прийшло натхнення написати пісню «Незламні». Е, вона не сумна, вона теж така мотивуюча, більш підбадьорююча, така більш гімнова, знаєте, якщо ви послухаєте.
Та, ми слухали, вчора за неї кліп дивились.
О, дякую. <laughs>
Так, ми написали, я написала цю пісню, ми з Діаною зрозуміли, що треба не сидіти, а їхати додому <laughs> і записувати її.
Угу.
Ми її записали, а, зняли кліп,
Ну, як то кажуть, зайняти вже свою фронтову так, лінію, ну, робити те, що, що вміємо, те, що знаємо, і продовжувати.
Так. А от саме в написанні пісень, от було таке, що до двадцять четвертого лютого ви писали там пісні од... з одним характером, а після, можливо, якось цей характер змінився. Чи ні? Чи все-таки загальна суть залишилася та ж сама?
Концепція, звісно, ну, з війною, ось концепція цієї пісні «Незламні», вона зовсім інша, вона про, більше не про війну, навіть про перемогу, так, про українців. Тому для нас це теж було таким, ну, приємною, я не скажу, що несподіванкою, але коли ми вже повернулися у творчість, ми зрозуміли, що треба випускати цей слідуючий трек «Запали», тому що ось якраз таки зараз він більше не про війну, ну, не, не нагадує ці всі події, він більше переключає людей у нормальне життя, про те, що треба, ну, жити, продовжувати любити і...
Жити.
підтримувати один одного.
Я, до речі, зайшов ось на ваш ютубчик.
Так.
Кліп «Незламні» набрали сто тридцять дев'ять тисяч переглядів уже на даний момент. Цікаво, чи на пісню «Запали» плануєте?
Так, чи плануєте відеороботу якусь знімати?
Е, можливо, зараз ми займемося міксом цієї пісні.
Тому що багато відгуків з приводу того, що хочеться послухати її більш в денсовій обробці. Цього, цього потребують, і ми, мабуть, будемо цим займатися, будемо це робити. Про відеороботу прямо зараз поки що ми не думали, не планували. Але, можливо, у майбутньому це буде відеоробота або на цю пісню, або вже на слідуючий трек, який ми будемо випускати улітку.
Влітку, так.
О, влітку буде вже наступний трек?
Так, будемо старатися.
Так, вже працюємо над випуском нового треку.
А там яка тематика буде?
Там про кохання. Там про кохання, про життя.
О, нарешті!
Про життя.
А то зігрій!
Дочекалась.
Так, так.
А хоча зігрій також про кохання.
Так, це все. Все життя є кохання, да.
А ми перед ефіром домовилися, що ви нам поспіваєте. Та? Наживо.
Давайте, так, звичайно, залюбки.
Клас.
Я готова, вже мікрофончик вам.
Що, що, що будете співати?
Це буде українська, українські народні пісні, поєднані у диптих спільний.
Угу.
Така скорочена версія.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Доню моя, не в тому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розплетена коса твоя коса, а на очах бринить сльоза. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, бо я люблю. Мамо, не лай доню свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Дуже гарно.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Клас. Я, я сподіваюся, що наші слухачі і е, глядачі у Фейсбуці кайфанули так само, як і ми з Інною в студії, тому що е, ви співаєте, а, а я відчуваю, як в мене тут та, побігли.
Побігли.
<laughs> Так, класно, круто. А, ви співали українських народних тільки що пісень, а я, власне, хочу про це поговорити, адже я бачив у Діани, здається, в Інстаграмі на початку війни допис про те, що... Ну, я почну. Ти написала, що ти на п'ятдесят відсотків українка, на двадцять п'ять відсотків росіянка і на двадцять п'ять відсотків польська єврейка.
Угу.
І ти гордишся тим, що залишилася в Україні.
Угу.
Ну і далі там слова про те, як ти підтримуєш український народ. Цікаво, це досить болюча тема насправді. Родичі в Росії. Чи є у вас такі родичі, чи спілкуєтесь ви з ними, чи підтримуєте якісь контакти?
А, ну, мабуть, як у, у дев'яносто відсотків, я не знаю, який відсоток, у українців має, звичайно, і родичів, має, звичайно, якісь, а, якесь коріння, так, з, з, тому що ми всі жили на пострадянському просторі. А, і, звичайно, маємо там родичів, маємо друзів, там колись спілкувалися а, всі. А, зв'язок ми не підтримуємо, то, тобто наш пап, тато має там двоюрідного брата. А, вони спілкуються, але, звичайно, ну,
Розуміння мало.
розум, розуміння дуже мало, так. Ну, особливо після.
Угу. Ну, на жаль, це, я ж кажу, це дуже болюча тема, тому що а, в багатьох дійсно є родичі, і, типу, іноді не розумієш, чому близькі люди перестають спілкуватися через, через телевізор, та? Тому що вони не вірять своїм рідним, а вірять телевізору.
Так, це дуже болячно, це, це боляче, це дуже прикро. Ну, е, що маємо, то маємо, так, продовжуємо просто йти до перемоги і все.
Що маємо, то маємо. А дитинство ваше пройшло у Херсоні.
Так, так.
А як там зараз з родичами спілкуєтесь? Як там взагалі обстановка?
Ну, ми народилися в місті Гола Пристань, яке знаходиться зараз наразі на лівому березі Херсонщини.
Під окупацією.
А, ві-, да, так, це місто знаходиться і всі села а, знаходяться під окупацією.
Зараз, зараз в окупації, так?
Зараз там знаходяться орки. Там багато залишилося людей, які дуже чекають на З С У. Дуже чекають. Вони мужньо Залишилося захищати свої, своє майно, домівки. Не всі можуть виїхати, тому чекають, чекають, і ми чекаємо, коли наш дім звільнять.
Так, ми вивезли тата буквально там три місяці тому. А, теж дуже довго його уговорювали, тому що він не хотів лишати це фамі-, фамільний такий сімейний наш будинок, в якому ми зростали, в якому пройшло все наше дитинство. А, ну, але не хотів лишати, але ми дуже просили його. Ну, і слава Богу, він нас послухав.
Він нас послухав.
Зараз він тут, ми дуже раді, з нами в Києві живе. Але будинок залишився там і, ну, багато дуже знайомих, друзів, яких ми знали з дити-, з дитинства.
Тато мого чоловіка так залишився там, і там дуже складно.
Ну, будемо сподіватися, що
Я впевнений, я думаю, що зараз уже ні в кого сумнівів немає про те, що це все тимчасово, і Україна точно переможе і звільнить всі свої території.
ось-ось.
Сто процентів. Ми в це віримо.
Так. А я знаю ще, що ви не залишилися осторонь, ви допомагаєте фінансово, ви допомагаєте збирати кошти на потреби військових, на потреби сил оборони. У вас був збір якийсь уже на початку року.
Мгм.
Розкажіть про нього.
У лютому був концерт, де ви збирали гроші для бригади військової сорок сімнадцять, здається, якщо не помиляюсь.
Так, так.
Мгм.
Так, ми збирали на машину, ми дали концерт і, до речі, назбирали таку нормальну суму.
Так, вірно.
<laughs> Ось, зараз в планах у нас їздити по місцям України, давати також концерти і збирати на Зе Се У.
Угу. А, я правильно розумію, ви спочатку хочете випустити от ті сім пісень, які, про які ми говорили раніше, ну, типу, коли вже буде альбом, і потім... А,
Ні, ні.
Це все, це, це все пар-,
а ні? Це не, по, не пов'язані речі.
Так, це паралельно.
Паралельно все буде.
Ага.
паралельна справа, так, будемо робити і те, і те просто разом.
Ну, це говорить про те, що залишилося чекати недовго, я думаю, для вашого...
Так, дай Бог. Бо будемо старатися органі-, організовувати більше
Так?
Дівчата, співайте.
таких концертів.
Співайте, бо це дуже гарно. Ми дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякую.
Приходьте ще.
Дуже дякуємо вам.
Випускайте свої пісні і приходьте до нас в презентацію вже свого альбому.
Та ви дуже круті, у вас класний проект, насправді, ви дуже класно співаєте.
Так.
Я думаю, що сьогодні ми всі переконалися наживо в цьому. Зараз ми ще послухаємо вашу найсвіжішу пісню а, в нашому ефірі.
Запали.
Та, і я вам дякую, чекаємо вас в нашій студії з новими проектами. Будемо тільки раді.
Дуже дякуємо.
Дуже дякуємо вам.
До зустрічі.
До зустрічі, па-па.
Обов'язково.